Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Кабанці наші ще не виздоровіли. Не знаю, що в них, щось в них з животами. Я підозрюю на комбікорм, що соєва макуха, вона трохи, трохи жирновата, мабуть. Це сьогодні третій день вже я їм даю уколи. Ну, покращення вже трохи є, але ще все одно вони лежать і їсти не хотять. З льохами все нормально, все добре. А кабанам щось бракує, щось не то. В Мальвінках теж все ніби нормально, лежить, все добре. Їсть, п'є, все хорошо. Буду міняти знов рецептуру комбікорму. Так як я говорив в одному з попередніх відео, що в мене закінчувався ячмінь. І я перейшов на рецепт, який йдуть без ячменю. Я вже посіяв, посівна пройшла, ячменю трохи ще лишилося. І буду робити по тих рецептах, яких я робив раніше. Все було нормально, вони працювали. Тому буду переходити на старий рецепт. У нас сьогодні дощ іде, тому зараз йду в ангар, буду віяти пшеницю, їхати до млина. Це я вже зробив, понамішував інгредієнтів комбікорм. Завтра буду гранулювати свиням, качкам, курчатам. І ось така це соєва макуха у мене. Не знаю, чи вона, може, вона довго стояла. Може, це і не від неї, але я думаю, що це від неї. Заслабли мої кабани.
Тому переходжу на старі рецепти. Ось такий він вже комбікорм, темніший, тому що тут соняшникова макуха. Ось так. Нагодував я вже на вечір, дав їсти, вже понаїдалися, лежать. Мальвінка вже також лягає. Вже найближчими днями чекаємо на опорос. Цим також дав вже другий раз на вечір уколи. Будемо бачити, що воно буде. Це сьогодні третій день. Той вже трохи лежить так, що на животі, а цей ще загиблик, то ніби він вже відійшов. Але будемо надіятися, що все буде нормально. На сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. І ще хочу додати, що все-таки я думаю, що це вони отравилися соєвою макухою. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.